Вітаю вболівальників з перемогою. Ми в- вийшли в, в одну другу фінала Кубку. І сьогодні, безумовно, ми дали можливість зіграти тим гравцям, які менше отримували ігрового часу. Ми спеціально йшли на такий крок, тому що в нашій обоймі двадцять шість гравців з залученням до нас молодих гравців з Ю дев'ятнадцять. І ми цим складом готуємося до матчів чемпіонату України і е, взагалі до нашого майбутнього. Е, Тому дали можливість зіграти в, і Валентину Моргуну, який, якщо я не помиляюся, зіграв першу офіційну гру сьогодні. В нього був дебют. Я його вітаю з чудовою грою. Дали можливість зіграти тим хлопцям, хто менше отримав часу на футбольному полі. А що відносно аналізу, то я скажу так. Нервова кінцівка, яка, впевнений, сподобалась глядачам, тримала в напрузі до останньої хвилини. Про це я не можу сказати про е, свій тренерський штаб, тому що ми мусили робити рахунок більш комфортним для нас. В першому таймі, на самому початку, дві чудові нагоди, в другому таймі, принаймні точно дві чудові нагоди, які у нас були, і мали спокійно завершувати цю гру. Я своїм гравцям завжди кажу про те, що помилка в обороні, коли ми пропускаємо м'яч, для мене рівноцінна така ж сама помилка, коли ми в майже в стовідсотковій нагоді не забиваємо. Один в один, немає значення. Там ми пропускаємо, тут ми не забиваємо. Для мене однакова така сама помилка. І над цим будемо працювати, але добре, що на нуль, йдемо далі.
Наступне запитання, будь ласка.
Кого ви хотіли бачити в суперниках в півфіналі? Верес, Полісся?
Я не, ви-, не бачу сенсу в цьому питанні взагалі. Кого б я не бачив, мені треба виходити і грати півфінал.
Будь ласка, наступні запитання.
Будь ласка, ще запитання. Е, Закінчується вояж у Львів, два матчі проти Руха, дві перемоги. Як загалом оціните цей період команди? Що вам вдалося побачити? Фактично, ви перевірили два склади зараз, їдете зі стовідсотковим результатом, прохід кубку, перемога в чемпіонаті. Як ви проаналізуєте цей період?
В-, для нас кожен матч саме головний. На сьогоднішній день наступна ма-, наступна гра, яка буде, відбудеться в Києві шостого числа проти Лівого берега, вона для нас головна, і ми готуємося до неї з максимальною відповідальністю. О, всіх гравців і всього штабу, і тренерського, і персоналу, і всієї команди. Тому аналізувати виїзд, безумовно, приємно, дві перемоги, але це вже історія, вона, вона вже не має, її вже не змінити. І треба е, стояти не обличчям до своєї, до свого минулого, а, майб-, а обличчям до свого майбутнього.
Будь ласка, наступне.
Е, Чи здивував вас чимось суперник? Тому що ми побачили, в принципі, схожий план на гру від вашої команди. Дуже активний початок був і в попередньому матчі, тоді вдалося забити швидкий гол. Зараз були нагоди відзначитись. На- е, Як ви проаналізуєте виступ команди от на, ди- на дистанції цього матчу?
Кожна команда при підготовці напрацьовує свої ігрові схеми, моменти, тактики, взаємодії, в залежності від гравців, які є в розпорядженні, в залежності від травмованих, вона може змінюватись. Але аналізуючи дії нашого суперника, ми побачили, що вони, в принципі, з самого початку весняної частини чемпіонату працювали в одному і тому ж, скажімо так, стилі. І за період три доби між матчами щось змінити було майже неможливо. Тому ми саме і очікували саме таку ігру.
Шановні колеги, якщо запитань більше немає, то будемо усім дякувати. На все добре.
Дякую всім, бажаю гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.